Десята. 0 плюс 1. Ось сонце встає, і ось така ізморозь уже на дахах біле. Білі дахи. Це вже був мороз. Перший, мабуть, мороз. О, і на кришах машин теж побіліли дахи машин. Холодно. В приватних будинках затопили приватні, ще тепло, холодно на вулиці, перший мороз. І ось так на Борщагівці Петропавлівській дим стоїть. О. Ось так.